Надаємо слово Інні ПРОКОПЧУК, кандидату мистецтвознавства, доценту, доценту кафедри дизайну Національний лісотехнічний університет Львів. Доповідь називається так: «Чорний квадрат як простір пам'яті та спротиву». Дві крапочки. Артпроєкт Юрія Ямаша у часи війни. Дякую. Прошу, пані а, Інна.
Дякую за запрошення долучитися до такого поважного наукового заходу. Сьогодні я маю честь представити вам доповідь, представлену творчості одного з моїх колег. І, власне, йтиметься про такий концептуальний арт-проєкт «Чорний квадрат». Прем'єра цього проєкту відбулася в серпні минулого року в одній сучасній галереї міста Рівне. І, власне, мені дуже приємно бачити тут на конференції пана Сергія Відкалова, професора, оскільки він був присутній на відкритті цього проєкту і, напевно, зможе би поділитися також своїми враженнями. Але, власне, я от хочу розказати про, коротко про цей проєкт. Це десять інсталяцій. І, власне, як в альбомі відгуку писали глядачі, що ці десять проєктів – це як десять пострілів, які влучають у саме серце і проникали у саму свідомість. Бо, власне, оцей проєкт «Чорний квадрат» – це не цитата з історії мистецтва, це не наслідування Малевича, хоча, безумовно, тінь великого супрематизму, супрематиста, безумовно, присутня в цьому проєкті. От. Але перед нами постає насамперед не геометрична формула, не метафізична абстракція, а живий простір болю, пам'яті і е, спротиву. Тож запрошую увійти вас е, в цей простір і не просто подивитися, а побути в ньому. Е, так, як, е, як переключ... Ага, є. Е, чи, чи видно вам слайд, перепрошую? Чи переключився?
Видно, видно.
Е, дякую. Це «Чорний квадрат» називається одна з інсталяцій, це одна з центральних робіт проєкту. Композиція, ну, треба сказати, що всі композиції великого формату, метр на метр. І, власне, ця композиція викладена з фрагментів старих комп'ютерних клавіатур і повністю заповнений оцими маленькими мініатюрними квадратами з літерами, цифрами, знаками, які і формують е, оцей великий цілісний чорний простір, який порушений лише ритмом дрібних е, білих знаків.
Кожен крихітний квадрат в цій композиції є носієм символу. Але символу такого, що втратив своє первісне функціональне значення та став частиною одного нового цілого. І мені вважається, що митець Юрій Ямаш не лише актуалізував тут модерністську ідею квадрату як первісної форми, а й додає до неї концепт мовної ентропії, тобто руйнування мови як системи ідентичності, мислення в умовах тотальної кризи. І, власне, що це співвідноситься з ідеями Жака Дерріди, це деконструкція мови, а також Жана Бодріяра, це як розпад реальності в симулякрах. Отже, ця композиція є лише не художнім об'єктом, а критичною моделлю сучасного інформаційного світу, де мова, пам'ять, сенси, вони розчиняються в безмежному інформаційному потоці. А, власне, оцей чорний простір квадрату, він і є поглиначе, поглиначем е, сенсів. Ем, Наступна, е, наступна робота – це центричні думки чорного квадрату. Одна з робіт дещо слабша за потужним таким носієм сенсів, але відноситься до такого метафоричного сегменту цього проєкту. Художник використовує тут спіралізовані сітки на чорному тлі, і які, власне, створюють ефект оптичного втягування глядача в глибину картини, і тут виникає така асоціація з потоком або виром, який затягує глядача в цей центр. Центричні думки чорного квадрату можна інтерпретувати як візуалізацію мислення, що самозаглиблюється, це як поле інтелектуальної гравітації, де, власне, ідеї тяжіють до центральної істини, і як простір мовчання, в якому народжуються нові сенси. Наступні дві роботи почну з чорного квадрату зет двісті, інсталяція <clears throat> створена на основі реального чорного мішка для транспортування тіл загиблих, так званий вантаж двісті.
Ми бачимо чорну поверхню, на, на, на якій проступає біла вертикальна смужка. Це застібка блискавка, а також митець позначає літеру зет двісті, і, власне, це і є наявність символу на мішку, який чітко вказує на місце ворога, на його місце. І, власне, те, що де, от перегукується з тим, що сьогодні говорила пані Ольга Петрова, що на чому працюють сьогодні художники, що це не є класичне полотно. Так, в даному випадку художник застосував тут просто чорний е, мішок. І е, біла оця смуга блискавки, якщо вертикально дивитися, то вона ніби розколює оцей розрив буття на праву частину, ліву частину. Е, це якщо у вертикальному положенні ця блискавка. А якщо у горизонтальному, художник, до речі, після виставки подумав, що, напевно, можна і перевернути цю роботу. І коли оця блискавка в горизонтальному положенні, то композиція тоді вже буде асоціюватися, власне, з монітором, з цією прямою лінією на моніторі серцевого ритму. Тобто це символ кінця життя. Ну і ця композиція, як на мене, працює з такими архетипічними образами кінця, нуля, неповернення. І у площині концептуального мистецтва ця робота продовжує рефлексії навколо чорного квадрату як універсального знаку, як кінця нуля безпредметності, який започаткував Малевич. Проте, на відміну від Малевича, де чорний квадрат був знаком і початком нового художнього світу, то у Ямаша, власне, це фінальна крапка над агресією і над прокляттям воєнного зла. І з правого боку наступна робота, інсталяція Z «Чорний квадрат», одна з найсильніших за змістом, один такий з найгостріших творів цієї серії. Ем, і, власне, центральним елементом композиції тут виступає не традиційна ікона, а лише її металевий оклад, декоративний обладунок, і, який зазвичай оберігає святиню і підкреслює її сакральний статус. Проте в даному випадку Ямаш, оцей образ, Ямаш вилучає образ Святої Матері, залишає лише цей обладунок, і на, там, де має бути лик Божої Матері, Ямаш позначає оцю літеру, символ, ворожий символ Z, і також прикрашає замість кульчиків цюжок радянськими значками. І, власне, автор демонструє ось таку профанацію сакрального образу, про те, що має бути носієм духовних змістів, символів. Ікона як символ любові, захисту тут перетворюється на таку порожню оболонку, яка заповнена агресивною знаковістю зла. От, ну і звичайно, що ця робота натякає нам на деградацію московського патріарха, це безумовно. От, ну і, тобто це така робота, відсутність цього справжнього образу в окладі символізує духовну порожнечу, місце, що там, де мало би бути обличчя любові, віри, воно заповнено у нас на сьогодні знаком війни та смерті. Перейду коротко до наступних робіт. Це інсталяція «Чорна бухгалтерія». Побудована ця композиція з багаточастинних таких сіток, зібраних зі старих радянських рахівниць. Назва роботи безпосередньо вказує вже на метафору цих чорних схем, характерних для корупційних практик у суспільстві. І оці чорні кісточки рахівниць, вони перетворені на такий суцільний метафоричний простір. Власне, що робота перегукується із теоріями Мішеля Фуко про невидимі структури влади, контролю, які діють непомітно, але визначально впливають на соціальне життя. І наступна робота «Доміно Граціас». Ця робота продовжує лінію концептуального переосмислення площини чорного квадрату через матеріальні метафори. І так само, як першу роботу я показувала, що квадрат був зібраний з е, літер, знаків, маленьких квадратиків клавіатури, то ця робота зібрана з кісточок гри доміно. І, власне, ця кожна кісточка, вона подібна до клавіш з цієї попередньої роботи. І, і оце ігрове призначення цієї гри набуває статусу абстрактного знаку, власне, в полі концептуальної інсталяції. Назва Доміно Граціас від латинського, від латини граціас, вдячність, прихильність, так, ну, вводить дещо такий іронічний підтекст. І завдячуючи оцій от грі випадковості, ми можемо з вами опинитися в світі, де порядок і сенс завжди є тимчасовими. Хоча сам автор вкладає в цю роботу зовсім інший зміст.
Власне, що я хочу підкреслити, це моє як мистецтвознавиці розуміння творів цього арт-проєкту, а глядачі, які були присутні на цьому, на виставковому проєкті, то кожний закладав власні сенси. І е, ці роботи, вони у глядачів, у кожного викликають е, власне бачення. І коротко переходжу до наступної роботи. Робота Blackout, також це інсталяція на тему блекауту, промовиста художнім своїм таким документом, це переживання масового блекауту в Україні під час обстрілів. І, власне, композиція візуально побудована як кольоровий візерунок, подібний до традиційної української вишивки. Але в центрі чорного полотна автор розміщує сітку, де от кожна клітиночка яскрава, вона відображає графік відключення електроенергії в різних районах міста, а різні кольори позначають різні режими електропостачання або його відсутність. Ну і, власне, побудова зумисне відсилає до архетипу української вишивки як знака культурної пам'яті, кодування життя через подібні орнаментальні структури. Проте замість вишитих мотивів Ямаш створює власну вишивку темряви. Такий, так би мовити, трагікомічний візерунок нової реальності, де графік відключень стає нашим з вами сучасним ритмом буття. І таким чином традиційна форма трансформується тут в фіксацію травматичного досвіду. Наступна робота, коротко перейду до неї, це з правого боку «Не біда, що так багато вовок». Композиція із тридцяти п'яти зафарбованих чорною фарбою палітурок творів Леніна, на яких вибито його профіль. І от вони так, так би мовити, розташовані в певну сітку. Робота є і іронічною, і трагічною алюзією на циклічність диктатур і відтворення тоталітарних моделей. Наступна робота зараз до дошки піде. Ну, діти, коли бачили цю роботу на виставках, вона викликала у, у них десь таке відчуття страху, у людей старшого віку посміх. Власне, ця інсталяція є такою емоційною рефлексією на тему війни, порушення базових людських прав, права на освіту, мирне дитинство. Власне, художник створив оцю роботу «Чорний квадрат» з косими лініями, що нагадує нам зошит для першокла-, для дітей перших класів. От, і, власне, оця фотографія послання військового, що я тут для того, щоб діти повернулися до школи. Автор був, надихну-, надихнувся цим сюжетом, і ця інсталяція є водночас також і актом пам'яті про втрачені можливості, і надію на те, що українські діти повернуться до наших з вами мирних шкіл, і все буде гаразд. І наступна робота «Азовсталь». Ця інсталяція є однією, на мою думку, з таких кульмінаційних творів цього проєкту і втілює трагедію на героїзм сучасної української історії. Центральним елементом цієї роботи виступають чавунні дверцята від е, грубки, яка виготовлена була на металургійному комбінаті «Азовсталь», де її митець придбав, залишається загадкою. І одно, і сам, власне, факт використання цього реального об'єкту надає твору особливої такої матеріальної сили, автентичності. Ми бачимо, ці дверцята відкриваються на зліва, це в закритому вигляді, і справа, коли дверцята відкриваються, ми бачимо, що всередині митець ще вставляє срібну монету захисника Азовсталі. І це такий жест метафорично підкреслює ціну мужності українських воїнів, які героїчно боронили Маріуполь в надлюдських умовах. І, е, власне, що цей образ є надзвичайно такою потужною метафорою, де людина і місто, міць і віра, вони всі сплавлені в єдину броню супротиву. І до цієї роботи епіграфом можна взяти рядки Юрія Руфа, також нашого колеги, який загинув на цій війні, який писав, що ми лише дрова у цій, у вогні великої ідеї. І ці слова, власне, стали епіграфом до роботи, до воїнів Азову, Азовсталі. І, на мою думку, що цей асамбляж є таким глибоким художнім свідченням історії нескореності нашого народу і водночас потужної естетично, потужною естетичною формулою пам'яті про найтрагічніші моменти нашої е, сучасності. Е, Цей квадрат, як я пишу, це не фінал, тому що митець працює далі, у нього вже є інші роботи, які, очевидно, будуть доповнювати цю серію. І е, моя доповідь – це була моя власна спроба осмислити цей проєкт. Я дякую всім за увагу і дякую за співприсутність. Дякую, можливо, будуть запитання.
Дякуємо вам, пані Інна. В кого є питання до доповідача?
В мене буде, в мене буде ранопальне запитання до пані Інни.
Пане Сергію.
Дякую. Пані Інно, я так розумію з е, самого тексту спілкування з паном Юрієм, що все ж таки продовження е, цього проєкту воно буде. Чи можливо ви е, дотичні, чи навіть точніше знаєте, яким воно буде, вірніше, на вашу думку, яким би е, це було би продовження цього проєкту?
Е, так, я, ну, це я не можу сказати, яким буде продовження, тому що це сам автор ще виношує цю ідею. Єдине, я можу сказати, що я вже знаю, бачила нові його, нові роботи, нові інсталяції, і однозначно я впевнена, що буде, буде продовження цього проєкту. Як воно буде називатися, чи це буде проєкт там не десять інсталяцій, двадцять або серія номер два, це вже я, на жаль, не можу сказати. Я думаю, що мені хотілося б бути куратором цієї виставки. І, очевидно, ну, от якщо зацікавиться хтось із присутніх, галереїстів, можливо, <clears throat> інституцій, то ми відкриті до діалогу, митець сам відкритий до діалогу. Так, дякую.
Дякую.
Дякуємо, пані Інна. Нема більш питань? Ні, дякуємо.